А зараз, дітки, я розповім вам іншу казку про дівчинку Машу і лісового ведмедя. Маша і ведмідь. Жили собі дід і баба, і була в них онучка Маша. Була вона дуже добра дівчинка, в усьому допомагала дідові з бабою. І дровець принесе, і піч напалить, і обід зварить, і в хаті прибере. Дід з бабою Машу дуже любили. Якось пішла Маша з подружками в ліс по гриби і ягоди. Назбирала повного кошика та й не помітила, як заблукала. Ліс густий пригустий, незнайомий, не знає Маша, як з лісу вийти. Ішла вона, йшла і вийшла на галявину. А на галявині стоїть хата. Зраділа Маша, підбігла до неї і постукала у двері. Ніхто не відповідає. Штовхнула вона двері, вони й відчинилися. Зайшла Маша в хату. Бачить, велика кімната. Посередині стоїть стіл, піч давно не палена, навкруги бруд, сміття, посуд немитий, справжній розгардіяж. Не звикла Маша до такого безладу. Знайшла вона відро, віника, ганчірку і почала прибирати. Незабаром хата аж сяяла. Усе чисте, усе зроблено як слід. У печі горщик з кашею, котик нагодований муркоче. Стомилася Маша, лягла на лаву та й заснула. Посеред ночі повернувся додому господар, великий ведмідь. Зайшов до хати і став. Ніколи не було в нього такого порядку. Придивився, побачив маленьку дівчинку і зрозумів, хто тут без нього господарював. Тихенько поїв ведмідь каші, зачинив усі двері й вікна і ліг спати. Вранці Маша прокинулася, побачила великого ведмедя, який спав, і дуже злякалася. Підбігла Маша до дверей, а вони зачинені. Хотіла вистрибнути у вікно, а воно не відчиняється. Тут прокинувся ведмідь і каже: Не бійся мене, дівчинко, я тобі нічого поганого не зроблю. Живи в мене, дуже вже мені сподобалося, як ти вмієш порядкувати. І плакала Маша, і благала відпустити її, а ведмідь і слухати не хотів. Так і залишилася Маша не з власної волі жити у ведмедя.
Він її не ображав, приносив солодкі ягоди, але вона дуже сумувала за бабою і дідом. Усе думала Маша, як там вони без мене собі раду дають? Вони ж зовсім старенькі. Думала Маша, думала та й придумала, як перехитрити ведмедя. Якось вона йому каже: Якщо ти мене не відпускаєш до бабусі і дідуся, то віднеси їм хоч пиріжків. Хай знають, що я жива та здорова. А я вилізу на дерево і буду стежити за тобою, щоб ти пиріжків не їв. Почухав ведмідь потилицю. Добре, печи пиріжки. Віднесу я їх бабусі з дідусем. Узяла Маша малини, напекла повний таріль пиріжків, приготувала великого кошика і каже ведмедеві: Вийди на ганок, подивися, чи не хмариться, а то змокнеш у дорозі. Вийшов ведмідь за поріг, а Маша залізла в кошик і таріль з пиріжками собі на голову поставила. Повернувся ведмідь у хату, побачив кошика, наповненого пиріжками, узяв собі на спину і пішов у село. Дорога далека, стомився ведмідь, присів на пеньок і вирішив з'їсти одного пиріжка. А Маша з кошика і каже: Високо сиджу, далеко бачу. Не сідай на пенька, не їж пиріжка, неси бабусі, неси дідусеві. От усе бачить, подумав ведмідь, але пиріжки їсти не став. Узяв кошика на плечі і пішов далі. Ішов, ішов, стомився. Знову присів на пенька і хотів відкрити кошика, а Маша з кошика. Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пенька, не їж пиріжка, неси бабусі, неси дідусеві. Зітхнув ведмідь і пішов далі. Незабаром і село завиднілося. Підійшов ведмідь до хати, постукав у ворота. Собаки почули ведмедя і почали гавкати. Покинув ведмідь кошика біля воріт і чкурнув до лісу. Тут і баба з дідом вийшли на ганок. Бачать, коло воріт кошик стоїть. Відкрили, а там пиріжки. Але раптом пиріжки заворушилися, а з-під них Маша з'явилася. Почали старенькі обнімати й цілувати свою онучку. А ведмідь повернувся додому і побачив, що Маші немає. Зрозумів, що перехитрила його дівчинка. Посумував трішки, а потім сам почав учитися давати лад господарству. Дуже йому припало до смаку в затишку і чистоті жити. А до Маші він у гості приходив, грибів та ягід приносив.
Дід і баба були йому завжди раді, а Маша чаєм з пиріжками пригощала. Молодець Маша, усім уміла догодити, і своїм бабусі з дідусем, і великому ведмедеві. Розумнішою виявилася за ведмедя, та той і не образився. Ходить до неї на чай, неспішну бесіду веде.